Контакт. Мені не здалося. Я знов провів там, бо на першій проводці начебто підсмикнуло. Начебто підсмикнуло, борюкається не хоче. Залазь до підсаки. Вітаю вас, шановні колеги. В кадрі Олег Сізон, а вся ця краса навколо мене називається Горбатівка. Відома спортивна водойма неподалік від Полтави. Я сьогодні тут, бо, по-перше, скучив за щукою, і, по-друге, інколи на каналі в коментарях чую дорікання Олеже Івановичу, забагато у нас тут джигу та мікрухи, не вистачає твіча. Я все це розумію. Я виправдовуюсь, що береговик, умови не зазвичай підходящі, але ж нарешті ось вона, Горбатівка, ось в руках 762 Versus потужністю до 85 мм по воблерах Міноу. Є воблери в коробці, є у водоймі щука. То давайте ж її затвічимо. Бобровою стежкою я виходжу на берег, щоб показати вам цих красенів. Це місцеві. Честь розпочати сесію належить 80-му орбіту. Він у мене тут запалював на змаганнях, інколи навіть рятував від нуляки. Подивимось, чи вистачить глибини. Все ж таки метровий. Окуляри. Твіч без окулярів не твіч. Чи мені здалося? Чи хтось довбанув? Напевне, здалося, бо довбанути орбіта і залишитись непокараним досить складна річ.
Там мілина, але я посмикаю догори. Може, втримаю пів метра. От так вона тут. Під берегом стоїть. Терпляче. Чекає. І в якийсь момент не витримує. Натяк я зрозумів. Що робити? Не гаяти часу, рухатись далі. Ця щука нам говорить: риба тут, в кушерях, під самісінькими ногами. Ну то впіймаємо. Впіймаємо її так. Просто не міг не зупинитись, побачив, дивіться, яку цікаву схему крадіжки. Ось там за бур'янами соняшникове поле. Ось стежка, яка виходить з нього, та й до водойми. На стежці залишки соняшника, недогризки, а потім до води і там вже їсти. <laughs> Дивіться, як курва бобер розтягує соняшник. Хазяйський врожай. Мені що, мені байдуже, нехай їсть. Все не поїдять, аби не їли щуків. Тут треба не схибити, підбираючи заглиблення. Точка, мені здається, перспективною. Треба провести в той бік біля очерету і в цей теж саме. 65-й сквад тут заглибокий. Щось треба мілкіше. Слайдера. 65-й орбіт слайдер впіймає нам рибу. Це теж оригінал, тому в його роботі я впевнений.
Уздовж берега. Високою верхівкою, щоб не набирав трави. Контакт. Це виявилось дуже просто. Ця щучка навіть не отримає підсаки. Вона спортивна. Спортивна, але вже дуже хижа тварюка. Як тебе взяти? Як тебе відчепити? А отак обережно. Інструмент маю, але це, здається, все ж таки не той випадок. Тікай, невеличка. Я тебе вирахував, вгадав з приманкою, з потрібним заглибленням, отримав клювання. Рибку маємо, то тепер трошки детальніше про снасть. Versus 762 LT. Довжина 229, потужність від 3 грами плюс 2 дюйми до 15 грамів плюс 3,5, і, як бачите, з воблерами Minnow він теж дещо може. На Версусі у мене котушка Fireblood 2500, старенький магнієвий твін, якого вже нашкода, він вбитий. На ньому нитка PE 0,6, бо воблери невеличкі, і, звісно ж, сталевий повідець. Все дуже просто. Колись на змаганнях це була супербонусна точка, звідси брали зону. Минули ті часи. Чи повернуться? Зараз ту лагуну, з якої витяг щучку, я обловлюю з іншого боку. З іншого боку, в іншому напрямку. Впіймав траву і все змарнував. Біля греблі дуже багато корчів. Слайдера мені шкода. Але маю декілька міношок більш бюджетних. Якийсь цурібіто з дуже давніх часів. Його відірвати не шкода.
Якраз 80 мм. Як вона йде, непогано. Заходить на метр і там ковбаситься. В протилежний бік. Контакт. Це вже смішно. Хоча ні, така ж сама, худюща, спортивна, щойно запущена щука борсається на величенькій міносі. На середині вона теж є. Відчіпляйся. Тікай. А, вкусила. Відпусти. Вкусила і тримає. <laughs> Зараз. Мала гадюка. Косача. Не буду я тебе фотографувати. Ти того не варта. Абсолютно спортивна риба. Таких перед змаганнями тут як кинуть, робиш результати. 16, 18 за тур. Десяток за годину інколи. Цікаві тут були змагання на Горбатівці. Може, по щуці найцікавіше. Піймавши щучку з глибини, я начебто зняв блокування. Я тепер попрацюю ще більшими міношками. Подалі, глибше трошечки, бач, як скаче. Не подобається. Не подобається, бо дуже невдало рибка зачепилась. Бачите її в розкоряку на двох гачках. Дві з однієї точки. Що це? Скупчення? Зараз перевіримо. Ще раз туди. Виявляється, що це був хибний шлях. Отой натяк зранку під берегом. Бурхлива атака. Це була спроба мене направити хибним слідом. А може, все ще зміниться. Ну, який равлик. Заліковий, трофейний.
Ось точка дуже схожа на ту, яка дала нам почин. Невеличкий вигин берегової лінії, повз який дуже-дуже зручно провести приманку. Точка схожа, то й приманка буде схожа. Я знов поліз з невеличким слайдером. Де ти? Вилазь. Рятуй. Тут не дуже зрозуміло, що робити з рибою, але руків'я підсаки довге. І там, здається, є перед самісінькою водою невеличка сходинка суха. Я на неї стану, якщо треба буде. Працюємо. Починаю з невеличкої дистанції, бо цікава і ця лінія теж. А потім відпрацюємо дальню. До речі, в той бік теж треба, хоча й незручно, але ж вільна вода, не залишати ж її. Цього треба підсмикувати. На потяжках він працює не дуже. Контакт! Мені не здалося. Я знов провів там, бо на першій проводці начебто підсмикнуло. Начебто підсмикнуло, борюкається не хоче. Залазь до підсаки. Нарешті. Нарешті щось схоже на рибу. Кілушка. Банзай. Ця рибонька піде на фотосесію, але спочатку я її звільню від гачків, бо я вже вчений. Я цю тему вже проходив.
Якісно з'їла. Якісно з'їла. Віддала. Ось він. Слайдер. Який герой. Ця щучка кіло плюс каже нам цікаву річ. Не треба заморочуватися з точками. Риби багато. Просто йди і збирай. Збирай по всій вільній воді. Давай тікай. Мені дуже сподобалось все це. Але не можна влітку фотографувати рибу годинами. Та й взимку не треба. Риба стоїть на ровному тілі, як треба. То я не буду її витягувати знову, реанімувати. Вона віддихається. А ми продовжимо. Ховаючись від вітру, я перейшов за вигин берегової лінії. Тут затишок, але й мілина. Відпрацювавши прибережну зону, я все ж таки не стримався і зараз перевірю далеку дистанцію. На далеку дистанцію маю джокера. Джокер то є 95-й Vision. Теж блискуча натуралка. Такі сьогодні ловлять. Це трошки більше, ніж 85 мм, що написано на бланку. Але 95-й приманка легка. Легка і в закиданні, і в проводці. Тому я впевнений, що Версус впорається. Потяжко я перевірив, чи він не захлеснутий, а потім пішов. От так вона на очах на моїх. Тинць. А ну йди сюди. Давай, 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 давай. Невеличка рибка. Оце і є наше завершення. Бо вже ноги не ходять, налазився по цій траві.
Рибоньку відчеплено. Що вона каже нам? Вона каже, що навіть 95-й Vision для маленької рибки їжа, якщо це щука, якщо це влітку. Тікай. Рибонька, тікай. А я бачу лавочку, де присісти та підвести рису. А до речі, аналізувати сьогодні майже й нема чого. Мені здається, нічого такого цікавого повчального в цій невеличкій твічинговій сесії не було. Була спортивна щучка в кількості. Єдине, що все ж таки мені здається цікавим, це, дивіться, маючи абсолютно убойні моделі Orbit 80, Squad 65 в яскравому розфарбуванні, я на них не мав жодного контакту. Я з них починав, я їх не один раз застосовував, але все, що сьогодні було взято, це, здається, 6 хвостиків. Було взято на натуралки, на невеличкі натуралки, блискучі, просто як біла рибка. Я не знаю, чому це так, у мене нема великої теорії твічингу, я просто маю в коробці і таке, і таке. Ну, а риболовля вдалася. Щуків я в руках потримав, а це головне. Я бажаю і вам того ж самого. Але щуків я вам бажаю трошечки більших.